Усі дороги Хмельниччини і цьогоріч не відремонтують. Традиційно на них у бюджеті грошей не знайшлося. Дорожники Хмельниччини кажуть, за виділені з казни кошти роблять усе можливе, аби їздити по автошляхах було можливо. Адже ціни на кілометр дороги не змінювали ще з 2012-го.
На дороги державного значення 59 тисяч 377 тисяч гривень на 1 кілометр в рік і 27 тисяч 256 тисяч гривень на 1 кілометр на дороги місцевого значення в рік. Ну, це ціни 2012 року. Що відбулося за цих два з лишком роки, ви самі розумієте, що ця цифра має збільшена.
Крім облавтодору, латають ями та вибоїни подільських автошляхів ще три підрядники, які виграли конкурс на проведення ремонту.
Переможцями цих торгів, значить, були по ямковому ремонту гарячого асфальтобетоном аграрна компанія 2004, ШИБУ 56 і Технобуд-центр.
Великі ями на дорогах і досі ремонтують старим перевіреним способом.
Продувка ямок, видуваємо сміття, потім йде підґрунтовка, емульсію і потім вкладаємо асфальтобетон з послідуючим ущільненням катком.
За день восьмеро робітників встигають відремонтувати до двох сотень метрів квадратних, а от дороги національного значення реставрують за новою технологією. Аби з маленької тріщинки не утворилася широка канава, використовують спеціальну техніку.
Видуваємо повітря пультом, просмолюємо, а тоді засипаємо щебнем за смолою. Це у нас йде подача емульсії, регулювання шнека повільно, помало. Це сигнал для водія, щоб він знав, коли під'їжджати. Це скидання газу, це все вверх і вниз.
Дорожній трафік ремонту на заваді не стає, навіть навпаки, допомагає.
Машини мають якраз і закатати його, цей асфальт. Свіжий, свіжий, старий.
І то як робиться? Вона проїжджає і сама як що?
Починає його закатувати, втрамбовувати, облудняти. І він туди зливається з дорогою і стає одне ціле.
Автомобілям з незначною швидкістю щебінь не шкодить, а от тим, хто швидкість перевищує, може й не так пощастити.
І треба повільно їхати, і воно камінець, якщо при такій скорості, нічого не зробить. А як їдуть 120, просто стекло вилітає. О, будь ласка, дивіться. То треба постояти, коли у нас таких <laughs> асів багато є.
Така дорога, запевняють дорожники, простоїть як мінімум рік. Таку ж гарантію дають і деражнянські ремонтники доріг. Тут підземні води підступають занадто близько до поверхні дороги, тож мусять не лише латати дірки, а й встановлювати дренажні системи.
Робляться відвод води. Робляться дренажні воронки глибиною до метра ми робимо, бо тут дуже близько вода. Ми зробили хороший водоотвод і просипали крупним щебнем 120 десь 80 і зверху 70 40.
Розклінцювали зверху 2,40. Ну і повинна вода входити нормально.
Крім 103 мільйонів гривень на поточний ремонт доріг, дорожники Хмельниччини з дня на день чекають надходження ще 129 кредитних коштів на будівництво незакінчених об'єктів.
Будівництво автомобільної дороги державного значення обходу міста Дунаївці, реконструкція автомобільної дороги державного значення Стрий Тернопіль Кіровоград Знам'янка, капітальний ремонт мостового переходу через річку Мукша, кілометр 275 плюс 208 автомобільної дороги Житомир-Чернівці, це перед Кам'янець-Подільським, де завершиться тьощин язик.
Щоправда, дати, коли можна буде їздити цими дорогами, у службі автомобільних доріг називати не беруться та запевняють, покриття стане кращим, адже відтепер посилюється покарання за недобросовісний ремонт аж до кримінальної відповідальності.